Всім привіт! 20 серпня, 24 рік. 19:45. Ну що, працюємо ми, жнивуємо. Але, як бачите, там стоїть у мене комбайник. Якби заїхав до себе на поле, дивлюся, бачу таку картину. Можемо бачити, лопають боби. Прямо лопають. На кожній, на рослині, ну не на кожній, але на рослинах є по одній. По одному, двох, трьох бобах полопане. Така в мене соя. Буду, мабуть, зараз вручну молотити її. Да, і так за день напрацювався. Але буду зараз вручну, мабуть, ставати вручну молотити. Зараз щось поїм. І будемо працювати. Батькові подзвоню, щоб витягнув прицепа. Будемо ставати молотити. Бачите, така ситуація. Ось такі на сої лежить на землі. Я, в принципі, підозрював, що щось подібне може бути. Тому що жнива, як завжди, приходять в один день і для всіх. <laughs> Всім треба в один день. Ось у чоловіка можете бачити соя посіяна СЗшкою через сошник на 30 виходить. Така в нього соя, на нього пізня, ще зелена. Воно верхній бобик який. Дивіться, крупненький верхній бобик. По стиглості. По стиглості ще він не дійшов. Буду, коротше, зараз, мабуть, приїду з тої сторони, буду заїжджати і будемо молотити. Подивимося, що воно буде сипати. Загальна ситуація в регіоні незмінна. 15 центнерів. <laughs> Я щось думав, що буде йти на повишення, якби, а щось воно йде на зниження. Ну, в принципі, яке тут може бути повишення, якщо така ситуація? Подивіться. Воно ще зелене і воно вже сипеться, те зійшло. Воно невчасно зійшло, дощі невчасно пішли. Ну, коротше, десикація цьому всьому тілу є пояснення, але ні в кого в цьому році грошей на неї немає. Сої насіяли, як не знаю чого. Да, тому така ситуація. 20 година, будемо вночі молотити. Вночі вона не так розтріскується. Подивимося, яка у нас буде соя, поміряємо вологу. Все подивимося. Отака вона ситуація. Отакі вони жнива сої 2024. Зараз дійду до комбайника, ще з батьком перебалакаю і буду, мабуть, починати працювати. 20:34. Намолотив бункер.
Це не так світло зараз насправді, це просто телефону. Камера хороша, значить, намолотив я бункер, да? Знаєте, що я почав думати, що 15 це ще хороший урожай в цьому році. <laughs> Приїхав я, ну так, грубо кажучи, по підрахунках десь я проїхав 1,2 гектара, змолотив я. І набив я повний бункер. Набив я повний бункер отакого зерна. Так, як тут так? Батько каже, поміряй вологу, чи воно не мокре. А що тут мірять? Воно сухе, сухісіньке, як не знаю що. І да, трактор. <clears throat> Зараз будемо висипати. Заїжджає вперед. Фух, да, будемо зараз висипати, дивитися, що воно. Що воно, яке воно. Пішов процес. Ох, це пікалка й задовбиш, звісно. Що хочу сказати, поставив собі тут soybean. Да. Думав, для чого взагалі це регулювання. Тут або wheat, або corn, barley, soybean. Для чого це регулювання тут зроблено? Воно зроблено для оборотів. Типу, якщо я тут поставив soybean, в мене обороти нижче 400, здається, не опустяться банально. Тому для цього це регулювання. Да. Отако воно. Вигружаємо. Розстроєний, чесно. І стомлений, і розстроєний. Ну, побачимо, може, все не так погано, як здається. Да. Аби було по два, було б отлично. Ну, сипеться нормально, як сухеньке, не як мокре. Бачу, поміряємо вологу. Міряємо. Я думаю, воно сухе. Ну, є недогони. Я ще й зробив так, щоб йшло на домолот стручки. Недогони, щоб пішли на домолот, типу, щоб їх розбивало. І оборотів ротора подав. Оце, ну, подивимося зараз. Зараз поміряємо влагу.
8,9 у нас влага. Пато, що буде молотить?
Ну давай ми намолотим прицеп.
Давай намолотим прицеп.
Да. А тоді поїдеш, може, я очеретину все змолотиш.
Побачимо. Вночі.
Да. Якщо не забуду.
Подивимося. Я оце думаю, не вийде в нас тут із 4 гектарів прицеп. Якраз по 15.
Скільки вийде? Скільки вийде?
Це кошмар.
Там, де сира, оставляй, тоді приїдемо домолотимо.
Да, я сиру оставляю. Коротше, по краях там я пооставляв і там з краю, і там з краю пооставляв, і там з краю.
Да.
Молочу тільки центр, тільки там, де суха. Ну,
Можемо рано молотнуть там у нас ще прицеп намолотим ще там. Але ж прицеп буде зайнятий у нас.
побачимо. Скільки видержу, пап.
Да.
Коротше, будемо пробувати молотити. Коротше, народ поміряв вологу, волога в нормі. Стручки ми обвіємо на ОВС. Що там волога? Волога, яке зерно, які бубки вологі. Не догони, то я думаю, воно витягне і буде, в принципі, нормально воно. Я думаю, буде лежати, горіти воно аж ніяк не повинно. Будемо зараз пекти, молотити. Да, скло в мене грязне. Оце єдиний мінус цього великого скла в тому, що його терти довго. Ну, буває, я ще й дуйчиком думав. Да. Будемо зараз пробувати молотити. Розчарований я, в принципі, хотів я більше, ну побачимо, може. Тут оце 4, 4,5 гектарів загальна площа. Це не одна із ділянок мого диплома. Це тут була попередник пшениця, це взагалі нова ділянка для нас. Да, і будемо зараз пробувати її молотити. Що це в мене якась грівка осталась, треба забрати її. Да, отаку опускаємо низенько. Повороти холості. Кнопочку нажимаємо. І газу даємо. Да, в принципі, пошла жара. Що я можу сказати по поводу мотовила? Мотовило відрегулював так, щоб воно тільки трошечки там зверху ту сою загрібало, виходить, всередину. Да, будемо молотити вночі по одній простій причині. Вночі воно оцирює. Обійшов я край там із тої сторони. Розвернувся і пішов на довгі гони, воно трактор. Коротше, отак воно молотиться. Не знаю, хорошо, погано. Фух, отак воно молотиться. Бачу, є боби три потріскані. Не так, щоб багато, ну Трохи є. Трохи є, не так, щоб критично, ну будемо робити все можливе, щоб остальне все не повилітало. Так, молотимо вночі, тому що вночі воно не так тріщить. І, в принципі, роботи в мене куча. Роботи в мене не початий край, тому поспішаємо. З розумом тільки. Так, потихеньку я їжджу. Швидкість у мене космічна. Швидкість у мене воно до 10 км за годину, там 7-8. Де соя взагалі погана, де воно там таке по 15 сантиметрів, то навіть 12 ходив. В принципі, все встигало, все хорошо йде, ні одної битої зернини я не знайшов. Ну, гружу ротора. Гружу ротора. Трішки опущу. Не знаю, там воно підзабивається трошки у жатці. Трошки опускаю. Хі летить, за що хі летить? Просто подивіться, як летить. Стріляє. По правильному, по науковому, якщо брати, то цю культуру треба молотити при вологості 14-16%. Але немає у нас такої можливості десиканти вносити. Немає у мене такого оприскувача, щоб я вніс десикант. Тому так працюємо. Поки що так, а надалі будемо щось міняти. Така вона соя, трошки недогонів я, але будемо завтра віяти ОВС-кою. Молотив я, коротше, все сухе. Все прикол який з цим полем, воно до нас прийшло зимою. Я, можна сказати, так десь 3,5 гектара виорав. А краї там і тут по боках, і там збоку. Трошки не встиг. Коротше, задискував. Якби всю оранку я змолотив, оце намолотив 3 бункера. Оце я висипав їх. 3 бункера я намолотив, осталось дисковка. Зараз з батьком подивимося, може дисковку змолотим. Ну, 3 бункера, я не знаю, скільки це. Ну, десь 5 до 6 тонн. 5 до 6. Якби. Не знаю, все покаже, кажуть віса.
Покажуть віса усе. Це покаже бункер, ну, в мене не зважується. Що там, пап, сире, ні? Нормально?
Та наче нормальне, але ж попадається недогони.
Не доволі.
Зерна, зерна.
Зерна?
База 12, так?
База 12.
А у нас було 9.
9 було, да, база, робило ж цей, на вологу було 9. Ми зараз подивимося. Подивимося, чи будемо там молотити, чи ні. Буде видно. Ось така соя по дисковці, попередник пшениці. Не можу сказати, що чимось конкретно відрізняється, але більш зелена, більше недогонів. А чому воно більше недогонів по дисковці, не знаєш? Я сам не знаю, що їх більше.
Менше вологи було.
Менше вологи. І що?
І більше сухого було, і вона затрималася.
А, хочеш сказати, пізніше посходила?
Так.
Може бути.
Нерівномірно посходила.
Нерівномірні сходи, як варіант. Короче, рішили бомбить. Бомбить усе, що більш-менш сухе. Бо теж потріскається, звісно, ще буду молотить. Але це поки тут. І зараз, поки воно ще не потріскалось, то бомбимо, може, чуть-чуть більше недогонів піде, але будемо віяти. Я буду молотить, батько буде віяти. Та може якось, дай Боже, справимося. Да, треба змиритися з тим, що 15 центнерів в цьому році це, мабуть, хороший урожай. Да. Такі справи. Працюємо далі. Намолотили ми ще четвертий бункер, коротше, пішло трошки там вища влага. Ну, подивимося. Я думаю, все там буде нормально, в принципі, воно перемішається. Да, тут клаптик залишаємо. В принципі, все, будемо прямувати додому. Отакі вони жнива сої 2024. Отакі вони, так вони показують себе. Я думаю, надіюсь, принаймні, треба на щось надіятися в житті. Надіюсь на те, що по сої, по кукурудзі буде кращий урожай. Думаю, там буде 2 тони. Сподіватись треба, бо там берег, там, звичайно, там має більше сипати. Тому, народ, я всім дякую за перегляд, дякую за увагу. Працюємо далі. Бажаю всім вдалих жнив.